Вітаю на каналі Мікс моментів. Ангеліна Александренко. "Заберу твій біль". Я лежала на своєму ліжку і плакала. Біль наче зламував ребра, а серце, здавалося, зараз лусне. Ком у горлі заважав дихати. І я намагалась продавити його глибше, але він тільки пульсував та здавлював ще більше. Я занурила обличчя в подушку, щоб мама не чула моїх сліз, але сумніваюсь, що в мене виходило. Дихання ставало все голоснішим, а час між вдихами скорочувався до мінімуму. Дихати носом вже було неможливо. Сльози дали свій результат. Я знала, що це нічого не змінить, не поверне бабусю назад, але я не могла нічого з собою зробити. Сльози самі котилися одна за одною. Повіки набрякли, а картинка перед очима була вже без чіткого зображення. Мені треба заспокоїтися та піти допомагати мамі. Їй також важко, але я не можу зібрати себе докупи. Як же я люблю свою бабусю, та як же я не була готова, що одного дня її просто неочікувано не стане. Біль був настільки сильним, що мені боляче було його тримати в собі. Ніколи не відчувала подібного. Повітря катастрофічно не вистачало, тож я вирішила вийти на двір. Пройшлась по кімнатах, ніде нікого не було. Невже я лишилася одна вдома? Вийшла у двір, і там нікого. Я почала проводити руками по кишенях у пошуку телефону. Знайшла, дістала. Там було повідомлення від мами. Дивно, звук ввімкнутий. Як я могла не чути повідомлення? Мабуть, мій плач заглушив навіть звук телефону. Відкрила повідомлення. Люба, ми поїхали домовлятися за поховання. Їжа в холодильнику. Раптом що? Телефонуй. Я навіть не знаю, рада я цій новині чи ні. З одного боку, я можу не соромитися свого болю, плакати, кричати, бити щось, а з іншого, мені так лячно лишатися сам на сам із цим болем. Раніше я думала, що нероздільне кохання з хлопцем із паралельного класу – це найболючіший момент мого життя. А зараз, виявляється, то була така дрібниця. Звичайно, ті емоції були важливі для мене в той момент, але вони не порівнялися з тим болем, що я відчувала зараз через втрату бабусі.
Я підійшла до фіртки, відчинила її та й вийшла на вулицю. Світ продовжував своє життя, але він змінився. Світ продовжував своє життя, і це дратувало. Чому мені так боляче? Чи є той, хто відчуває чи відчував подібний біль? Мені хочеться кричати на всю вулицю, але що це змінить? Може, стане легше, але чи надовго? Я відчула щось вологе на своїй нозі, переставила ногу та продовжила дивитися на пусту вулицю, яка не припиняла жити. Щось вологе знову доторкнулося до моєї ноги. Мені все одно. Тепле м'яке хутро притиснулося до моїх ніг та почулося скиглення. Опустила очі та побачила незнайому мені чорну собаку, яка, зловивши мій погляд, радісно замахала хвостиком та почала крутитися навколо моїх ніг. «Чого тобі?» – запитала я собаку, не очікувавши на відповідь. Вона нахилила голову, наче уважно мене слухала, та стала на задні лапи. Я не в гуморі гратися, а ти не можеш забрати мій біль. Йди до своїх власників, поки не загубилась. Я розвернулася та пішла в сторону озера в кінці вулиці. Біль ставав сильнішим з кожним кроком. Може, це неправда, та все пройде? Ні, не пройде, бабусі більше нема. Мені почулися кроки поряд. Подивилась. Собака йде слідом. Не треба за мною йти, загубишся. Повертайся туди, звідки прийшов чи прийшла. Чорна з підпалами собака ігнорувала мої прохання та йшла слідом далі. Мені немає до цього діла, нехай робить все, що захоче. Це не мої проблеми. За тиждень починаються випускні екзамени зі школи, а мені настільки все одно, мені хочеться зараз просто зникнути та більше не відчувати цього болю. Бабуся. Сльози знову заполонили мої очі, та я стала гірше бачити. Ступила на пірс та пішла по ньому ближче до води по старій пам'яті. Крок, ще один крок. Як раптом собака стала прямо переді мною, а потім штовхнула мене своїми передніми лапами назад. Я зупинилась. Що відбувається? Гратися надумала. Мені не до цього. Зробила крок вперед, і собака знову опинилась прямо перед моїми ногами. Я протерла очі від сліз, щоб побачити її, а побачила край пірса. Виходить, якби не ця собака, я впала б у воду?
Дякую тобі. А зараз дай мені просто побути одній з моїм болем. Собака уважно подивилась на мене, нахиляючи голову то вправо, то вліво. Розвернулась, зробила декілька кроків назад та сіла трохи далі, дивлячись на мене. Я сіла на край пірса та опустила ноги над водою. На дворі був травень, та спека стояла така сильна, що на вулиці неможливо було знаходитися, навіть біля води не ставало легше. У голові був шум, який заважав чути звуки навкруги. Сльози наповнювали мої очі та забирали можливість чітко бачити. У голові паморочилося, чи то від того, що я не їла ще сьогодні, чи від спеки, чи від того, що я плачу вже близько години. Зараз би впасти у воду, зануритися під неї, лишитися у воді без шуму навкруги та більше не повертатися на поверхню. Готова на все, тільки б не відчувати цей біль. Здається, захотілося сильно спати. У голові паморочилося все більше, і я вже почала втрачати зв'язок з реальністю. Почулися чиїсь швидкі кроки, сильний сплеск та бризки води покрили мене з голови до ніг. Я зробила сильний ковток повітря, протерла очі та розплющила їх, повертаючись до тями. Я сиділа на краю пірса. Собака плав у воді прямо переді мною і дивився перелякано мені в очі. Що відбулося? Невже я почала втрачати свідомість? Невеличкий чорний собака вистрибнув на пірс поряд зі мною, обтрусився, освіжаючи мене прохолодними краплинами води. Він підійшов до мене та уткнувся носом мені в бік. Я повернулась до нього, подивилась у ці щирі очі та обійняла так міцно, як нікого ще не обіймала. Собака був не проти, а я плакала. Плакала голосно та з усіх сил. А він сидів та, не ворушившись, вичікував, коли мені стане легше. Собака пах спокоєм, домом, сім'єю та любов'ю. Мені ставало легше з кожною хвилиною випущених сліз та ароматом собаки. Я запустила пальці між коротким хутром і трохи заспокоїлась. Підняла очі на собаку. Він радісно замахав хвостиком і наче посміхнувся мені. Дякую тобі, що забираєш мій біль. Собака заплющив очі та притиснув голову до моїх грудей. Я обійняла його сильніше, подивилась на лелеку, яка летіла по синьому безкрайному небу, та згадала слова бабусі. Час не лікує, час вчить жити із цим. Тож треба час, і я навчусь жити навіть із цим.